Блять, мужики, сорян за опоздание, доставка вже на месте, Нарния, суши. Ви заказували?
Нет, не заказывал.
Нет, ты что-то
Суші.
История.
перепутал.
Да.
Ні, тоді давайте поїмо вместе. Це суші, доставка Нарнія.
Да? Нет.
Все оплачено, мужики, возьми. Все оплачено. О, ікона взяла вам, все отлично. Можете сказати обзор, які вам більше нравляться? Держіть.
А ну давай.
Аватар, блядь, дивіться, аватар.
О!
Як вам? Жи.
Ну, мене трахать в жопу не будуть?
<laughs> Нахуй вони мені не нужні.
Та ні, хто тебе ікону не будуть, успокойся, братан.
А я, як тебе звати?
Давай.
Мене Ян, Ян, Ян Нарнія.
Я.
Я з Властелина колец, ебать.
Давай, пал, палочками навчи мене кушать.
Ти, на, ти, ти з той програми?
Я жди меня, Нарния, да.
Да?
Да.
Ну, син Тарасього один плюс один, поняли?
Ова, а що це за суші? Жінку підсажу на суші.
На аватара посади, либо Філосе...
Йо.
Філадельфія з лососем, база. Ікона, як вам? Ну, суші хороші?
Да класно.
Олег, а ти, а ти,
Я не Олег, я Ян Нарнія.
ти, Нарнія, ти можеш розслабитися так?
Да.
Чарочку йобнуть і...
А ви наливаєте п'ятдесят под суші?
Як тебе зовут?
А ти будеш?
Ян.
Ян?
Да, Ян.
Я.
Ну, блядь, і ім'я ще.
Що?
І ім'я, говорю, класно.
Да, і ви, мужики.
Чув?
Поцілували?
Ти йобнеш сто грам?
Хорош. А що у вас віскі? Я тільки віскі п'ю.
А, нема. А, так ми, ми тобі сам, самогонки нальємо стільки, скільки за...
А водка? В засос поцілуємося?
Так що...
Ні. <laughs>
Який адрес у тебе? Який адрес?
Чуєш, я?
Ахматова чотирнадцять А.
Я.
Ахмата чотирнадцять А.
Блядь.
Доставщика я давно не видел.
Ёб твою мать, с теми сумками ебаными, блядь.
Капі... Олег, іди сюди.
Номер телефона.
Де ти придурок є? Да.
Я Ян, Нарния, я не придурок.
На, я, Нарнія. Дай до нас.
Олень, олень, олень.
А ну давай, я приміряю, блядь.
Давай.
Може я Нарнію стану?
Будешь ты Нарния, ебать. Опа! И пошел!
Я пошел.
Я.
Ха.
Миша.
Миша, подпишу. Михаил Сірошапка.
Ух ти! Да ти що, сіра шапка? А коли ж ти, ти сіра шапкою, блядь?
Ну ти будеш у мене. Ну ти будеш у мене Нарнія, а ти у мене Хобіт будеш.
Нар...
<laughs> Хобіт, диви, мать.
Ова!
Хобіт у чоботах. Снимай портфель.
Я...
Красавчик.
Бо мені...
Ага.
А мені надо доставлять дальше на Северный полюс. Я делаю праздник пятером пацанам, четырем пацанам и одной иконе.
Я. Я тебя, я тебя люблю. Я тебя люблю. Ты классный. Ты классный.
Только не засос... Опять не засосал.
Да иди ты, блин.
<laughs> Все, давайте, мужики, погнал реально.
Я красав, красавчик, блядь.
Все, давай.
Ты классный. Ты классный.
Вы тоже, мужики.
По, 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 по...
В Нарнії встретимся!
Хорош. Нарния. Все, давай. Мужики, обнял вас. Рок-н-ролл. <laughs>